Selâm aleyküm, sayğılı dostlar, вітаємо ви на каналі Crimea Speaks.
В цьому випуску ми будемо продовжувати розбирати випуск, який був записаний на YouTube-каналі для українських студентів, учнів до вступу до вищих закладів.
Подививши взагалі освітню систему саме по Криму та кримським татарам і Кримському ханству з періоду незалежності України до сьогодення, ми прослідили, що насправді, на жаль, нічого не змінилося з часів незалежності України. Хто насправді просуває цю систему проти корінного народу України, хто просуває цю зневагу та ненависть до корінного народу України, кримських татар, чому це відбувається, чому досі не заборонили на теренах України цієї пропаганди, чому сьогодні в стані повномасштабної війни в Україні, коли Росія знищує українську незалежність, українську націю, чому сьогодні не зупинили цю пропаганду Росії?
Коли на фронті воюють кримські татари, ті кримські татари, які навіть не усвідомлюють, що саме проти них українська система освіти, вона налаштовує цих українців маленьких до ненависті цих самих солдатів, які захищають незалежність України.
Як можна зупинити цю війну, щоб українці були налаштовані на перемогу над радянщиною, Російською імперією та Російською Федерацією? Якщо у нас в освітній системі сьогодні досі просувають ці наративи, російські наративи, звичайно, коли будуть робити перелік, а вважаєте ли ви Крим кримське-татарське? В Криму була національна територіальна автономія кримських татар. Звичайно, коли цей школяр закінчує школу, поступає в університети,
Йому задають питання, звичайно, він буде казати ні. Сьогодні, коли кримські татари потерпають від російської окупації,
він виказує, що цей захват, ця окупація була порушення усіх міжнародних прав, його саджають в тюрми, його погрожують, його лишають всього майна, його витворяють з рідної батьківщини. І про це українські історики в чат-рулетці, відомі, розкручені на п'ятому каналі, на першому каналі або на 1+1 не показують, і вони не кажуть цієї правди. Коли в Криму живе велика кількість українських людей, вони сьогодні знаходяться в оточенні цих росіян, цих звірів всередині цієї страшної окупації.
90% школ было на русском языке. При этом попасть в украинскую школу были очереди, потому что украинского населения достаточно много было, а школ достаточно мало.
Закрыли все украинские газеты,
Ну, спочатку треба сказати, що також великих дискримінацій зазнали саме і кримсько-татарські школи. Тобто ми бачимо, що автор взагалі не каже нічого про кримських татар.
и закрылись все украинские политические партии.
До речі, ти знаєш, я помітила давно вже, якщо подивитися на цього автора, історика, який дуже, дуже впливовий і в українському медіа, в новинах, а так само, як і в Ютубі. Я знаю, що він почав декілька років тому, і зараз він дуже активно просуває таку українську ідеологію. Але ця українська, вона така, знаєш, дуже дивна. Колись до 18 століття Екатериною II заборонялося повністю взагалі десь писати про Запорізьку Січ. Було заборонено. Ні один історик не наважився. А якщо наважився, то його переслідували. Дуже велика була така, знаєш, наказка і покарання. І от в мене таке враження, що цей от автор історії, таке враження, що в нього теж є така указка, знаєш, або в нього якісь інтереси з Росією все ж таки. Тому що коли ти чуєш, що в історичних подіях він оминає кримських татар, тюрків, становлення взагалі кипчаки, скіфи на території України і Криму, чомусь в цей момент в нього якась прірва. Невже ви настільки опираєтеся на літературу Росії, як під копірку Таїрова, Грибовський, Данілевський, як, знаєш, таке враження, як у казках.
Данилевський.
Як у казках, як в російські часи. Ми сьогодні боремося за те, щоб вистояти в цій війні. Ми не можемо оминати щось. В тому і справа, що Росія сипеться, коли вона хоче нав'язати якусь історію, якої не було. Тому що це все спростовується архівами, документами, науковими статтями, все це спростовується. Так само, як і ви намагаєтеся щось донести, обійти або щось вигадати звідкись, я не знаю, з Ірану, або там з Китаю, або ще звідкись. Це ж настільки все сипеться, звичайно, піднімається питання, що сталося? Чому в Україні сьогодні війна? Чому росіянин пішов проти українця? А що в них різно? В них же релігія одна. Але там набагато глибше питання, чому українців сьогодні знищує Росія. І я думаю, що ви, скоріш за все, дуже добре розумієте. Ви, на жаль, хочете переписати історію, але відштовхуюсь від російської імперської пропаганди часів Радянського Союзу і часів імперської Росії, коли почала писати саме Єкатерина II.
Що таке правда? Правда – це як такий основний пазл, під який підходить, от що ти не роби, А як ти не видумуй історію, як ти не підлаштовуйся під історію пропагандистів, все одно вона вийде.
Наслідування Росії, наслідування її теза, коли ти намагаєшся спростувати фантазії Росії в бік України, але так спростувати, вигадуючи нову історію. І ти знаєш, от у Віталія Олександровича є така дуже цікава теза. Він зараз це проштовхує в українське середовище, і особливо тим, хто його дивиться. Він каже, Росія чому напала? Його теза, що Росія стає азійщиною, і вона хоче зберегтися, і вона йде на Україну для того, щоб ославянитися. Ти розумієш, в чому справа? Це настільки треба було вигадати і задумати.
Це не територія, не нафта.
Так. Чому про кримських татар не кажуть? Якщо в освіті державі досі існує ця пропаганда від Росії стосовно Кримського ханства і кримських татар, і навіть козаків, у нас є чудова історія Гульнара Абдулаєва. Вона написала чудову книгу «200 років пропаганди Росії на території України проти козаків та кримських татар». Я раджу, прочитайте. Нащо звертатися до істочників, які писала Росія, Радянський Союз та Російська імперія? Нащо? От Росія завжди робила так, розділяй і властвуй. Вона це робила для того, щоб, от, наприклад, вся Україна була кипчаків і скіфів, вся Україна і Крим в тому числі. Для того, щоб розділити народи і перемогти в цій війні, Він розділяє. І це саме він зробив і з Кримським ханством, і з козаками, а потім вже і з Україною. Ці наративи почалися просуватися саме з 18 століття. З початку 18 століття, коли Московія перестала платити данину Кримському ханству. Після цього почалася ця пропаганда московськими вченими проти Кримського ханства та проти козаків і взагалі правдивої інформації, як з'явилося козачество. Через повномасштабну війну ми переїхали в Сполучені Штати. Звичайно, ми були дуже зосереджені на тому, щоб піти вчитися в університет. Нам було дуже цікаво, як подають інформацію, як навчають тут студентів, тому що це і порівнюєш з українською освітою, підходами, це цікаво. І тому ми в Нью-Йорці багато ходили до університетів, і так ми зайшли в один з університетів, і там зустріли одного історика. Звичайно, ми почали розповідати історію України, він також знав про Україну на той момент, тому що був початок повномасштабної війни, і все це відбувалося. Багато людей про це дізнавалися, цікавилися. Коли ми сказали, ви знаєте, хто такі кримські татари, він так неоднозначно сказав, ну так, знаю. А він сказав, так, а я знаю ще татар, це казанських татар. Ми кажемо, так, це теж тюркський народ, але вони живуть тут. У нас була з собою карта, обов'язково показали, щоб його якось просвітити, щоб він розумів. І він таки сказав мені таку фразу, пам'ятаєш? Він таки каже, а, татари казанські, я знаю, казанські татари вважають себе вище, ніж кримські татари.
Вищими в плані розуму.
Так. І ми тут, у нас була така пауза, ми промовчали, і, звичайно, ми йому нічого не сказали, тому що сенсу нема.
А потім таки одна на одну подивилися і сказали: інструмент, який називається «розділяй і властвуй». Тобто ми вже з цим знайомі, і коли це відбувається на наших очах, для нас, як для кримських татар, це не є взагалі ніякою загадкою. Для чого це робиться і на яких насправді сферах це робиться.
В тому то й справа, що коли людина застосовує ці прийоми, то тобі все стає зрозуміло. Тобі зрозуміло, що не кажуть про кримських татар, тому що є указка, як в радянські часи і Російську імперію Єкатерина казала не казати про козаків. Да?
Ну, так само Єкатерина казала ніде ніколи не казати про тюрків.
Також зараз.
Саме це слово тюрки в дослідженнях ніколи не використовувалися.
А використовувалися гуни або готи, який полюбляє дуже пан Віталій, та Таїрова або Данілєвський. От вони настільки люблять ці тези Російської імперії та Радянського Союзу, що вони з такою великою насолодою розповідають, да, українській нації.
Як колись сказали, що скіфи – це це не тюрки, а сьогодні ми вже всі знаємо, що скіфи – це ті ж самі тюрки. Як ми і казали до цього, що правда, вона завжди, от ти хочеш, не хочеш, але воно вийде.
Справа в тому, що це ж навмисно робиться. От дивись, якщо 200 років Росія колонізувала, знищувала історію кримських татар та козаків, як вони дружили, підтримували одну одну, за 200 років Росія змогла прийти в Україну і проводити тут війну. Все одно жива в голові ще пам'ять, як знищували український народ.